А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти, довір'я. У кого з вірності, у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина начебто не літає, а крила має, а крила має.
Вибіг місяць за діброви, загубив на вітрі брови, заховав за спину руки, ходить лисий без перуки. Без перуки. Смуток зорям невимовний, ой, який тепер він повний, а як був молодиком, був худесеньким серпаком.
Малина м'ята, дим димарі, лункої тиші гойдалки сорочі. І вишняки чим вищі на горі, тим вишеньки дрібніші й солодші. І якби мені вернутися туди, там яблуні старі розсохаті, сади мої, сади мої, сади, як важко будь тамтею на асфальті.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти та довір'я. Е, у кого з вірності до кохання, у кого з чесного, вічного поривання, у кого з е, щирості до роботи, у кого з е, щедрості до турботи, у кого з е, пісні або з надії, у кого з е, поезії або з мрії.
Звісно, щедрий на турботу. Пісні, поезії.
Людина ніби не літає, а крила має, а крила має.
Стоять хатинки набурмосені, береться паморозь дук, і місцеві барви осені по небі ходить чорний круг.
Коли я навіть буду сивою, і життя моє піде млякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, ніякою, для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, ковалем, а між іншим, якщо відверто, то була я дурною і довгою, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, І боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінами, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний віник. Люди, будьте взаємно вічливими. А якби не моя воля, написала би скрізь красивими, як багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими.
Дощик, дощик, ти вже злива, для чого вже щаслива, ти в дощі заходився, соловейко застудився, а тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом.